Чи заборонять в Україні мобілізацію чоловіків після п'ятдесяти років? Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемо гарячу тему, яка хвилює багатьох українців. Чи справді після п'ятдесяти років мобілізація стане неможливою у дві тисячі двадцять п'ятому році? У соцмережах і на кухнях точаться чутки про якісь директиви і заборони, але що говорить закон? Останні законопроекти та дискусії у Верховній Раді додають інтриги. У цьому відео ми розберемо чинні норми, нові ініціативи та гострі проблеми, які хвилюють українців. Мобілізація в Україні регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно зі статтею першою цього закону, загальна мобілізація охоплює чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це граничний вік перебування у запасі. Тобто, формально усі чоловіки до шістдесяти років є військовозобов'язаними. І ніякої прямої заборони мобілізації після п'ятдесяти у законі немає. Проте є нюанси. Вже давно з'явилися чутки про директиву сухопутних військ Зе Се У, яка нібито обмежує призов чоловіків п'ятдесяти-шістдесяти років, якщо вони не мають дефіцитних військово-облікових спеціальностей, наприклад, сапери. Але станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року це не закріплено в законі, а лише в підзаконних актах, таких як внутрішні розпорядження Генштабу. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді зареєстрували законопроект дванадцять двісті двадцять два, який передбачає зниження граничного віку мобілізації з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Ініціативу підтримав Генштаб Зе Се У, аргументуючи це фізичними можливостями чоловіків старшого віку. Водночас петиція про зниження віку до п'ятдесяти років, подана у дві тисячі двадцять четвертому році, набрала двадцять п'ять тисяч голосів і чекає розгляду президента. Народний депутат Федір Веніславський у коментарі «Української правді» зазначив, після п'ятдесяти років підрозділи часто відмовляються брати людей без дефіцитних спеціальностей, але законодавчо це не закріплено. Чи дійде справа до реальних змін, чи залишиться на рівні дискусій? Тепер про тих, хто може законно уникнути мобілізації після п'ятдесяти. Стаття двадцять третя закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначає категорії для відстрочки. Наприклад, чоловіки з трьома і більше дітьми до вісімнадцяти років. Ті, хто доглядає за особою з інвалідністю першої чи другої групи, якщо немає інших працездатних осіб. Заброньовані працівники критичних галузей, енергетика, медицина тощо. Вік тут прямо не згадується, але після п'ятдесяти здоров'я часто стає фактором. Якщо у вас є медичні документи, що підтверджують непридатність, військова лікарська комісія, так звана В Л К, може визнати вас непридатними у воєнний час. Це регулює постанова Кабінету міністрів. Проте без таких підстав після п'ятдесяти вас можуть мобілізувати так само, як і тридцятирічного.
Отже, чи справді мобілізацію після п'ятдесяти заборонять у дві тисячі двадцять п'ятому році? Станом на зараз – ні. Це лише чутки, не підкріплені законом. Ви можете бути призваним до шістдесяти років, якщо не маєте відсрочки чи медичних обмежень. Але недоліки системи очевидні. Від застарілого вікового порогу до браку прозорості. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях, чи варто знизити граничний вік. І ставте лайк, якщо хочете більше розборів законодавства.